Продаж недобудованого будиночка всередині під чистову обробку, село Минай. Площа ділянки у нас 9 соточок. І заходимо в сам будиночок. Будинок на два входи. Може бути одна частинка гостьова і одна основна. Тут у нас прихожа. Тут у нас вітальня може бути. Далі продовжується вітальня і кухонна зона розділена. Всюду по всьому будинку тепла підлога, виведені розетки, є газ заведений. Бачите, розеточок достатньо як для кухні. Вихід на заднє подвір'я, 9 соток бачимо. Санвузол, туалет і окремо душова може бути. І тут може бути гардеробна, може кладовочка бути. Вихід на другий поверх. Так само може бути кладовка. Хол такий. Можна поставити при бажанні стінку, зробити як кабінет. І йдемо по кімнатах. Кімната номер 1. Всюди зроблені повітрозабори і вентиляція. Утеплений мінватою. Дах із металопрофілю. Це у нас велика спальня. І саме головне, що я полюбляю в будинках, це гардеробна. Третя кімната. Стіни у нас під чистову обробочку. Кімната номер 4. Тут у нас трошки мансардний виступ такий, але це все можна при бажанні гарно обіграти. Далі у нас іде санвузол, так само з усіма виводами води, електрики та каналізації. Велике вікно. І тут у нас може бути як кладовочка, так ще одна гардеробна і ще отакий простір на обслуговування криші і, можливо, для ваших речей. Гостьова частина будинку, вхід, простора спальня. Ми бачимо, всі виводи на електрику є. Всюди розведена тепла підлога. Це у нас кухня з вітальнею. Так само бачимо розетки, газ і сантехніка виведені. Далі у нас іде кладовочка, розведені теплі поли, ну і все, що необхідно. І санвузол. Вихід на терасу. Тераса у нас простора, до речі, під терасою. Якщо ви захочете її повністю засклити чи зробити ізольованою, всюди теплі поли. Так само включається окремо. І ділянка 9 соточок. Хороший, спокійний такий район.